Професійний квадрокоптер з тепловізором DJI Mavic 3T передали представники юридичного управління ПАЕС підрозділу ЗСУ, в якому проходить службу працівник підприємства Андрій Дікусар. З перших днів повномасштабного вторгнення він на передовій. У березні 22-го року захищав рідний південь від окупантів. Потім довгий час воював під Авдіївкою. За його плечима два поранення, але попри це він швидко відновлюється і повертається до побратимів у стрій. Наразі його бригада працює на Куп'янському напрямку. Крім цього, вже понад 9 років Андрій є очільником Мальтійської служби допомоги Южноукраїнського осередку, яка постійно проводить навчання з надання першої домедичної допомоги на базі навчально-тренувального центру ПАЕС та координує постачання гуманітарної допомоги з-за кордону за підтримки Мальтійського ордену.
Досвід створення команди рятувальників, саме командної роботи, це дуже-дуже допомагає. І саме на таких засадах ми і зараз працюємо, і мої хлопці-пілоти дуже вдало літають.
Нашій знімальній групі Андрій розповів про основні переваги тепловізійного квадрокоптера.
Перше, у нього зум 56. Це дуже гарний зум, який дозволяє з великої висоти розглядіти досить дрібні деталі. Але головна його особливість те, що у нього є тепловізор, який дозволяє працювати ним вночі. Тобто вночі з висоти 200-300 метрів можна чітко побачити людину. У нас є можливість їх трохи покращувати, щоб вони піднімалися на висоту до кілометра. Тобто це наша повноцінна авіація, яка працює постійно, нон-стоп, 24/7. І завдяки цьому ми бачимо і коригуємо артилерію, і ними і збрасуємо бомби на них, і виконуємо свої обов'язки.
Прилад придбали в рамках акції «Допомога захисникам України» завдяки коштам, які атомники перерахували зі своїх заробітних плат. Вартість однієї такої пташки складає понад 245 тисяч гривень. Проте кількість врятованих завдяки їй життів наших воїнів перерахувати просто неможливо.
Я думаю, що втомитися донатити неможливо. Можливо, втомитися на передовій, коли ти дивишся в очі ворогу, коли ти не маєш умов для того, щоб відпочити, просто навіть поспати. В кожній сім'ї є батько, син, брат, який потребує допомоги. І один день нашого життя віддати за те, щоб бути в безпеці і за те, щоб дочекатися живими, здоровими своїх хлопців, бо саме на це ми допомагаємо. Да? Це не в коштах допомога, допомога в тому, що вони потребують.
Атомники відчувають себе впевненіше, коли знають, що там на передовій їх захищають професіонали своєї справи. Вони постійно підтримують зв'язок з військовими та намагаються оперативно реагувати на їхні запити, адже кількість дронів та ефективність їх застосування впливає на швидкість нашої перемоги.